Друзі, вітаю! Хотів би поділитися з вами новою інформацією, яку нам представили розробники гри, а саме розібрати з вами так звану дорожню мапу другого сезону. Давайте по порядку розберемо, що нас буде чекати в другому сезоні. Узагальнюючи, сезон буде поділено на три частини. Перша частина вийде 17 лютого, друга частина вийде 17 березня, та остання частина вийде аж 14 квітня. Тож другий сезон починається вже, як я казав, 17 лютого. Ця частина сезону буде мати назву Extreme Measures, презентуючи одразу нову мапу Contaminated, про яку я вам вже розповідав раніше. По суті, ця мапа візуально дуже схожа на мапу із BF1 Monte Grappa. Це буде невелика мапа з повним доступним спектром наземної та повітряної техніки, співвідносна по розмірах з іншими мапами в Battlefield 6, де будуть як відкриті зони для змішаних боїв, так і замкнуті коридорні зони для піхотних заруб. Це оновлення також представить нам новий обмежений режим VL7 Strike. Це режим, в якому на мапі буде розповсюджений психоактивний дим VL7, який не буде надавати жодної шкоди, але спотворює поле битви своїми галюциногенними ефектами. В цьому режимі у нас буде змога використовувати протигази, щоб нівелювати дію цього газу. Також режим буде доданий у Gauntlet під назвою Gauntlet Altered State і RedSec під назвою Synthesis. Також на нас чекає нова повітряна техніка, відомий всім Little Bird. Крім цього, у нас з'являться три нові зброї. Це одна DMR GRT CPS, штурмова гвинтівка VCR-2 та кулемет М121A2. Ще ми отримаємо два нових гаджета. Це гаджет HTI MK2, який буде доступний тільки снайперу. Він допомагатиме нам боротися з різними технічними засобами ворога, та новий переносний зенітно-ракетний комплекс, відомий нам із попередніх частин 9К38 «Ігла». Тож, друга частина сезону буде мати назву Nightfall. Вийде вона 17 березня, і що ж вона нам запропонує? Це нова мапа Hagental Base. По суті, це буде замкнута тунельна піхотна мапа для бадьорих піхотних боїв. Натхненням для бази Hagental були мапи підземних операцій Battlefield, такі як Метро та Локер, а також інші спогади з доповнення Battlefield 3, Close Quarters та Hardline. Ще розробники додадуть на деякий час режим Nightfall на цій мапі, де абсолютно всім класам буде доданий безкоштовний гаджет нічного бачення. Але розробники одразу зауважили, що за допомогою ліхтарів можна буде ефективно засліпити противника. Та мапа та режим будуть додані до режиму Gauntlet. На цій мапі також будуть доступні тільки режими Vendetta та Contract. У цій частині сезону RedSec так само отримає нову зону на мапі Fort Lyndon, де гравці також зможуть отримати змогу користуватися окулярами нічного бачення. Також на нас чекає вже давно відомий транспортний засіб, такий як кросовий мотоцикл. Щодо зброї, то на нас буде чекати новий пістолет-кулемет ЧЗ-3А1. Ця зброя буде мати швидкострільність понад 1000 пострілів на хвилину та чудову віддачу. Це буде дуже цікавий конкурент вже відомому КВ-9. Також буде доданий новий пістолет ВЗ-61. Це буде одним із перших пістолетів з напівавтоматичним вогнем у грі. Поряд із двома новими видами зброї будуть доступні кілька безкоштовних додаткових аксесуарів, включаючи підствольний комбінований цілевказівник зі світлом та лазером, а також гібридний приціл, що поєднує стандартну коліматорну сітку та тепловізор, які можна розблокувати через випробування. А також в цій частині буде доступний невеликий Battle Pass, в якому ми зможемо розблокувати саме цей пістолет-кулемет ЧЗ-3А1, кілька нагород з кастомізацією та бонусами у вигляді бустів на зброю та досвід. Також у цьому Battle Pass будуть скіни оперативників і додаткові скіни на зброю. І фінальна фаза другого сезону, яка буде мати назву Hunter and Prey, включає обмежену за часом операцію Авгур у Battlefield 6. По суті, це відомий режим із Battlefield 1 під назвою Операції, де ми будемо грати в захисті або наступі на двох нових мапах цього сезону, які будуть змінюватися в ході гри. Також доступний буде новий транспортний засіб, зброя ближнього бою та інший контент, реліз якого відбудеться 14 квітня 2026 року. Тож, як я казав, ми отримаємо новий транспортний засіб LTV, також буде додана нова зброя ближнього бою Reaper 14 Machete. У цій частині сезону буде можливість купити новий Battle Pass Pro другого сезону, який буде включати в себе різні нагороди. І останнє велике оновлення порталу другого сезону представляє два нових перевірених режими: один для RedSec і один для Battlefield 6. Безкоштовний для всіх гравців Battle Royale Duos буде доступний як перевірений режим з режимами Hunter and Prey. Окрім Battle Royale Duos, власники Battlefield 6 також зможуть створювати власні перевірені режими Escalation, починаючи з цього оновлення в режимі Portal. І подібно до попередніх бонусних шляхів, зокрема зимового наступу, очікуйте, що бонусний шлях Hunter and Prey винагороджуватиметься нагородами за персоналізацію та новою зброєю ближнього бою мачете. Власники бойової перепустки матимуть доступ до додаткових предметів у бонусному шляху. Також до цього відео хотів би додати декілька тез, про які розробники згадували у своєму блозі, які будуть вводитись по мірі реалізації другого сезону. Основними напрямками покращень будуть спрощення умов виконання щоденних завдань. Скоріше за все, розробники перестануть нас тягнути в режим RedSec або Gauntlet, щоб пришвидшити нашу прокачку або проходження бойових перепусток. Також вже повідомляло, що розробники зменшать потрібну кількість токенів для проходження майбутньої бойової перепустки, що дозволить швидше просуватися завдяки ігровому процесу та щотижневим завданням. Також буде збільшена швидкість отримання кар'єрного та збройового досвіду у режимах RedSec, щоб збалансувати власне режим RedSec з режимом мультиплеєр. Також буде повний ребаланс зброї та її віддачі. Віддача планується бути більш послідовною, що зробить стрільбу зі зброї більш передбачуваною та надійною. В їх планах переналаштувати повністю автоматичну зброю, щоб підкреслити роль кожного типу зброї та зробити зброю більш чітко відмінною на різних дистанціях. Також буде покращено рух персонажу. Вони планують оновити криві прискорення, плавніше подолання перешкод і переходи по драбинах. Також планується виправлення багів під час пересування та ближніх сутичок. Планується покращення звуку.
для більшої чіткості та надійності під час гри. Це включає більш чіткі звуки позиціонування противника, покращить обробку накладених звуків і створять більш стабільне відтворення критично важливих аудіосигналів у насичених боях. Крім цього, розробники активно декларують, що працюють над пакетом ігрових покращень, які виходитимуть протягом сезону та після нього. Серед активних напрямків – подальший перегляд віддачі, видимість, система пінгів для позначення локацій на мапі та додаткові покращення звуку. Тож, друзі, на цьому все. Якщо ця інформація була для вас корисною, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку. Також напишіть в коментарях свою думку, чи задоволені ви попередньою інформацією стосовно контенту другого сезону або ні. І, в принципі, на цьому в мене все. До зустрічі на полі битви.